Ну що, любі мої, їдемо далі. І так, друга декада місяця листопада. І так, перше у нас дивимося, який фон буде другої декади листопада. Фон другої декади. А тут вже все добре. Мабуть, ви приймете рішення, те, що думали в першій декаді, все-таки ви вирішите і зробите так, як вам підказує серце, тому що тут буде десятка чаш. Фон другої декади, ви будете щасливі, і саме тут щасливі разом з родиною своєю, не просто самі, а щасливі разом з своєю родиною, своїми близькими людьми. І ви емоційно переповнені, тому що це чаші. А чаші — це завжди у нас радісні емоції, відкриття, свята. Ну, ви просто щось будете святкувати, ви будете дуже-дуже задоволені і дуже-дуже щасливі. Я рада за вас, що ви все-таки приймете правильне рішення, яке зігріє вам і серце, і душу в цей холодний місяць. Отже, фон у нас прекрасний, чудовий, десятка чаш. Ну, дивимося далі. Яка основна подія нас буде переслідувати? Яка основна подія в другій декаді листопада? І так, якщо такий прекрасний фон, то й подія повинна бути гарна. А дивіться, подія у вас теж буде чудова. Тут іде карта старший аркан Жриця. Що це означає? Любі мої, жриця — це жінка. Це жінка, яка загадкова, яка містить в собі якусь таємницю, можливо. Але, ну, це дуже багато є варіантів трактування цієї карти. Да? Але якщо ми розглядаємо в такій трактовці, як які події, то це може бути, що ви в другій декаді місяця листопада, можливо, ви будете звертатися за допомогою до якоїсь або ясновидящої, або якоїсь людини, яка вам щось розтлумачить, можливо, те, що ви не розумієте, або допоможе вам зрозуміти, або ви самі, можливо, будете щось вивчати, те, що зараз для вас іще закрите, але ви будете його вивчати. Почнете щось нове для себе вивчати, розумієте? Можливо, ви підете, даже це може бути новий напрямок в праці, так як ви, судячи з першої декади, ви будете думати, покидати чи не покидати ту працю, і, мабуть, таки покинете, бо будете щасливі, і, можливо, ви кинетеся в знання, всі свої знання у вас підуть на нову працю і на поглинання всіх премудростей, от, цієї праці. Ну і дивимося, що в нас по праці. Так, вісімка жезлів. Ви будете в новій праці, ви будете, причому ви так швидко вступите в свої права, ви просто будете, от навіть від себе ви не будете очікувати, як швидко ви будете бігти, просто летіти в це все, от ви поглинете, просто вас поглине ця нова праця, ви будете дуже довольні і будете дуже щасливі, що ви можете повністю емоційно віддатися цій праці, розумієте?
Енергії у вас буде скільки, що ви навіть самі від себе цього не очікуєте. Ну, давайте подивимося, чи будуть гроші. Якщо будете так віддаватися новій праці, чи будуть же у вас гроші в другій декаді листопада? Ну, дивіться, тут можна сказати, що вам в цій декаді, в другій декаді, в середині місяця листопада, ви собі закладете новий шлях до отримання грошей, тому що це туз жезлів. Що він означає? Туз жезлів – це шанс. Шанс на отримання чогось нового, але такого, знаєте, грандіозного, величезного, такого, як у вас не було ще. Розумієте? І в цій декаді ви отримаєте цей шанс. Отже, ви закладете почву, можна сказати, до отримання грошей, можливо, в кінці листопада, так? Ну, ми ж не получаємо кожен день зарплату, правильно? Але шанс на отримання величезної зарплати, великої причому, ви закладете саме в другій декаді. Хоча рішення приймете вже в першій декаді. Бачите, як цікаво. Ну що, особисте життя для сімейних пар. Дивимося для сімейних пар. Випала карта сама, мушу її озвучити. Дивіться, у нас тут паж пентаклів. Що це означає для сімейних пар? Якщо це у вас родина і у вас є діти, у вас особисте життя все буде зайняте тільки дітьми. Або вашою дитиною, або дітьми. Да? Про що це? Це мова про те, що, можливо, треба буде якісь десь гроші кудись вкласти, в якісь, можливо, на якесь навчання або на якісь додаткові навчання. Ну, як завжди, да? Може бути таке, але у вас все ваше особисте життя займуть діти. Так буває. <laughs> Ми забуваємо про себе. Карти нові, не можу ще навіть їх підняти. Але дивіться, це вам піде на користь. Знаєте чому? Тому що в першій декаді от ви трошки там щось будете не договарювати, да? І у вас, як я казала, пам'ятаю, що там щось буде таке, що вам треба буде ісцелити, да? Зцілити. І от оця забота про дитину вам піде на користь. Ви зрозумієте, що з вами не так. Ви зрозумієте, що вам треба зробити для того, щоб наладити відносини в вашій парі. Добре, дивимося для людей, які одинокі. Дивимося для людей, які одинокі в нас. Що їм друга декада листопада принесе? Нагадую, хто хоче особистий розклад на місяць листопад, звертайтеся в месенджери. Номер телефону є в шапці профілю. І так, А у вас, дивіться, так як я казала, у вас там в першій декаді щось відбувається, кардинально змінюється по башні. Або ви щось відчуєте, що вже крах вам не буде вже, ви не будете вже самотні. І дивіться, знов іде такі судьбоносні карти, карта суд. Вона означає, що вже вищі сили взялися за вас і, мабуть, вирішили, що досить їй або йому вже бути самотнім і одиноким, і, мабуть, пошлють вам уже якусь людину. Але не люблю це слово половинку, тому що ми не шукаємо половинок, ми шукаємо цілі особистості. Правда? Правда. І так, подивимося, що ж тут у нас. Дивіться, вам дійсно Всесвіт пошле нову людину. І це буде для вас такі нові якісь теплі відносини. Ви навіть будете думати, що я такого ще, ну, ніколи в житті не іспитував, не іспитувала. Да? І це буде таке щось для вас нове, як, ну, я не знаю, як дитина от пізнає перший раз щось в цьому світі, так? І так і ви будете пізнавати щось. Це для вас як будуть кожен день нові відкриття, розумієте? Щиро вітаю. <laughs> Добре, дивимося здоров'я наше загальне формулюровку, подивимося, що нам скажуть по здоров'ю. Що тут у нас? Дивіться, паж кубків. Мені кажеться, там був у нас рицар кубків в першій декаді, а тут паж кубків. Отже, ми продовжуємо бути чересчур емоційними. Наша емоційність, можливо, трошечки спала, але ще за дуже емоційності. Тобто все добре, тільки забираємо емоційний фон, трошки його приглушуємо, тому що, ну, чересчур ми задужо віддаємо емоційності окружаючим нас людям, задужо реагуємо на це все емоційно, розумієте? Ну, давайте подивимося, що в нас на цю нашу емоційність по психосоматиці, який орган нашого тіла буде відповідати, да? Так, хто в нас тут реагує? Буде реагувати наш ніс. Коли ви відчуваєте, що вас не поважають або сують носа не в свої справи, то тоді виникають проблеми з носом. Встановіть здорові, здорові межі у стосунках і поважайте себе. Ну, дуже цікава інформація. Я думаю, що ви всі зрозуміли, так? Ну і давайте подивимося пораду від наших ангелів, охоронців на другу декаду місяця листопада. Що вони нам порадять на другу декаду нашого місяця?
Ви щасливчик, колесо фортуни. Дивіться, знаєте, як це окреслити такими загальними словами? Просто віддайтеся долі. От не загадуйте, що буде завтра, а можливо, було би краще, якби я поступив так чи не так, а можливо, я неправильно поступив. Просто віддайтеся долі і скажіть, буде все так, як повинно бути. Я відчуваю, що доля хоче, щоб у мене все було якнайкраще. І так і буде, розумієте? Просто коли ми довіряємо Всесвіту, а ви щасливчик по десятки, по фортуні, по колесу фортуні, да? Це десятка, це просто уже пік, фініш. Вам вже прийшло те, що мало прийти. Просто прийміть. Все буде добре, все буде чудово, з чим я вас і вітаю. Просто довіртеся Всесвіту і вищим силам.